Село Мала Олександрівка у Бориспільському районі. Сміттєзвалище тут більше сорока років. І хоча його нібито офіційно закрили десять років тому, кучугури зі сміття чомусь лише розростаються.
І запах буває інколи є, і вода теж не сильно чиста. З усіх, мабуть, кутків сюди везуть.
У місцевих мешканців вже не вистачає слів. Єдина вимога – просто зупинити сюди прихований вивіз сміття.
Ну, щоб закрити його.
Доки в Бориспільському районі конфлікт набирає обертів, з іншого боку столиці, в селі Трипілля, над мешканцями нависла протилежна небезпека. Насправді жодне сміттєзвалище в Україні не захищене від вогню, адже самі речі, які сюди потрапляють, можуть легко спалахнути. Приміром, скло. На сонці воно діє як лінза, тому пару хвилин і тут все може спалахнути. Сміттєзвалище у понад п'ять гектарів тут закрили три роки тому, але від систематичних і постійних підпалів тут немає спокою щодня, димить круглий рік.
Загасити ми все не можемо, бо воно десь п'ятнадцять-двадцять метрів внутрі е, в тілі, а от таким чином пригашуємо його, щоб не дати розповсюдженню далі по всій е, території свалки. Проблема вогонь і проблема це, що е, ця рослинність, вона на осінь буде е, висихати, от, і тому дуже велика ймовірність, що якраз осінню будуть отакі от можливі якісь підпали, або десь хтось недопалок кинув, воно пішло. Тобто є можливість того, що воно ще сильніше буде горіти.
Загалом більше десяти відсотків території України у суцільних смітниках. Це удвічі більше, ніж заповідних земель. Екологи кажуть, жодного безпечного сміттєзвалища немає. Підпали та зсуви на найближчі села невідворотні. Непотріб може просто поховати під собою жителів.
Свалка разрастается, э, загрязняет близлежащие водоемы, там находятся водоемы, и э, загрязняет э, грунтовые воды, потому что она, нах- она без, э, грун- без бетонного покрытия. А во-вторых, она находится в карьере, так же, как под Львовом. Э, Так как там нет никакого контроля,
Небезпека для мешканців одне, а ось сміттєзвалище для обраних – просто клондайк. Якщо безпритульні можуть заробити до шести тисяч гривень на місяць, копирсаючись у смітті, то самі сміттєві королі у рази більше.
все свалки, законные и незаконные, крышуются криминальным бизнесом. Потому что там бесплатно привозится огромное количество а, различных материалов, которые там бомжами собираются, а, и потом э, реализуются, м, металл вывозится, скажем, в Прибалтику. У каждой свалки есть свой хозяин, э, у каждой свалки есть своя охрана, у каждой свалки есть свой гонорар. Для того, чтобы вывезти туда мусор, необходимо платить. То есть оплатить как бы официальную цену, а потом еще и неофициальную.
Циганський табір під Києвом неподалік села Підгірці. Більше півтисячі ромів трудяться тут на київському сміттєзвалищі роками. Вони коперсаються у смітті просто перед очима охоронців. Ті вперто не хочуть бачити порушників.
Там же ж там люди ходять. Що?
Вони сюди на територію, саме головне, не залазять і все. Вони за територією ходять. Туди тільки і все. Там.
Ну вот это я с ними борюсь, у меня четыре человека охраны.
То есть вы говорите, то есть это не с вашего разрешения?
Конечно, нет. Вы что? Я же говорю, объект повышенной опасности.
Ну почему их сейчас не выгоняете?
Сейчас выгоним.
Не на камеру місцеві кажуть, попорпатися у смітті на підгірському сміттєзвалищі коштує дві сотні гривень, хоча сама охорона все заперечує.
Взагалі не платять ніхто нічого, ми взагалі не пускаємо сюди, тут небезпечний об'єкт. Обвалюється, щоб нікого не обвалило. Мусор вся.
За дивним збігом разом з охороною біля журналістів з'являються і цигани. По-дружньому перешіптуються, але далі до табору нас не пускають. На питання про коперсання зі згоди керівництва сміттєзвалища кивають ствердно.
Работаете на свалке, да? Спокойно пропускают на свалку?
За підрахунками експертів, щодня у сміття викидають до п'ятдесяти грамів золота, від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень готівкою і тисячі кілограмів металолому. Що і де шукати, ніхто не розкриває секретів. Щось цікаве знаходили там?
Знаходили журналістів таких, як ви.
А що саме? Його мало не закрили на початку двохтисячних, але тепер воно працює з новою силою. Ось воно найбільше сміттєзвалище України у Підгірцях під столицею. Саме сюди і звозять весь непотріб з Києва. Шість з половиною мільйонів тонн сміття. Саме стільки тут непотребу зараз. Скільки ще витримає він, невідомо, але екологи кажуть, його треба закривати і шукати альтернативу. Керівництво сміттєвого гіганта на усі закиди суспільства відповідає по-своєму.
Кожен день заїжджає сто п'ятдесят сміттєвозів. Завтра ми закриваємо цей полігон правіше отут. Завтра ми цей полігон з- з- закриваємо. Куди діваються, куди, куди дівається чотириста тисяч тонн, які завозяться щорічно сюди на полігон?
Непоміченим в'їхати і виїхати з полігону ніби неможливо. Працюють чотири камери і все записується в журналі, а оплата відбувається безготівково. Утім, від несанкціонованих проникнень тут не застраховані. Пропильнувати усі шістдесят три гектари просто немає як.
Безпритульних і е, людей, які хочуть на полігоні перебуватися. Для нас це проблема. Тобто ми розумі-, ну, ми, ми, на жаль, стикаємося з тим, що є е, ряд людей, які хочуть проникати на полігон. Поки сюди буде не, будуть неперероблені відходи надходити, то ця небезпека і ця, цей ризик буде завжди.
Запрацював полігон вісімдесят шостого року, і з того часу сюди повезли сотні тисяч тонн столичного сміття. Ресурс вже давно вичерпався, аби не було зсувів та вибухів. Тут система дегазації, що відкачує метан. Ще одна небезпека – вогонь, особливо влітку, адже серед самого сміття є легкозаймисті матеріали. Саме цього найбільше бояться місцеві жителі. Щойно вітер дме на підгірці, вони зачиняють вікна і чекають зміни погоди.
З колодязів воду не п'ють.
Очень запаха много, понимаете. Потом там кабеля какие-то жгут иногда бывает тоже. Ну, очень исходит много запаха если. Живем как на бомбе. Может все быть, и тут у нас может такое случиться. Это ж никто от этого не застрахован. Сельские местные жители все недовольны этой свалкой. И давно идет война.
Війна між сусідами сміттєзвалищ і посадовцями триває в Україні постійно. Увагу влади привертають лише трагедії, так як сталося на Львівщині. Змінити ситуацію може лише переробка твердих побутових відходів. У Європі вона на рівні дев'яноста відсотків. Утім, це невигідно самій владі і сміттєвим королям, які навіть є в Київспецтрансі, адже сорок дев'ять відсотків компанії належить саме приватним акціонерам.
Мафия всегда во всех, во всех странах всегда занималась тремя вещами. Профсоюз, строительство и мусор.
Ось це завод для утилізації відходів. Його звели зусиллями держави. шістдесят мільйонів гривень на його запуск вистачило лише на тиждень. Тепер на його рестарт знову просять ще десять мільйонів. Таких прикладів на всю Україну десятки, а то й сотні. На подібних субсидіях від держави і живуть сміттєві барони.
Нужно там порядка ста миллионов, грубо говоря. сто — сто пятьдесят миллионов евро для того, чтобы построить эти заводы. Если же этого не делать, то все равно вот сегодня там для того, чтобы решать проблему и в последующем ее решать даже с тем же пятым полигоном, это совершенно другие деньги. Я думаю, что это пятьсот миллионов нужно будет, миллиард надо будет, все равно впоследствии надо будет заплатить.
Це усього лише відкладена проблема, вона тільки дорожчатиме для українців. І поки держава не може навіть виплатити обіцяні компенсації родинам загиблих на Грибовицькому сміттєзвалищі, сотні тисяч гектарів української землі поглинатиме отрута, на котрій зароблятимуть новообрані сміттєві королі.